От була в Сирії війна, хтось переймався сирійцями? Це було далеко десь там, типу, росіяни там бомбили, знищували, просто розносили міста. До речі, якщо б не наша авіація, не наше ППО, вони би те саме робили би з нашими містами. Типу, це дуже ключова роль, наша авіація, наше ППО, типу, в яке ніхто не вірив на початку війни, а вони зіграли ключову роль. І тому от задайте собі питання, хтось за Сирію переймався? Хтось хоч один донат сирійцям зробив? Відповідності те саме, чому це має робити німець, це? Це має бути на рівні урядів країн там, типу, управління країн має нам допомагати, тому що вони мають зобов'язання. Якщо вони не хочуть, щоб такі події, які розвивалися у нас, вони мають робити все для того, тому що у них зосереджені фінанси, грубо говорячи, робити все для того, щоб Україна вистояла і, типу, залишилась Україною. Ось, а питати в рядового там громадянина Франції чи Іспанії, типу, чому він не допомагає, це неправильно, тому що вони живуть своє життя, типу, так само, як і ми жили своє життя, коли в Сирії ну, там були оці події.